Добрий день, малята! Скажіть, а кого це ви бачите на картинці? Вірно, це хлопчик і дівчинка. А скажіть, дітки, що допомагає хлопчику і дівчинці і всім нам бачити і чути навколишнє? Вірно, це наші вушка і наші оченята. І сьогодні вони нам допоможуть вдосконалити своє вміння в рахуванні. Тож почнемо. Нам знадобляться або палички для рахування, або дерев'яні палички, або просто олівці чи фломастери беріть. Їх повинно бути п'ять. Викладіть перед собою ту кількість паличок, скільки ви бачите в годівниці птахів. То скільки паличок ви виклали? Вірно, дві. Погляньте на картинку і порахуйте, скільки яєць у пташиному гнізді, стільки й викладіть паличок. То скільки ви виклали паличок? Вірно, чотири. А тепер уважно погляньте на відео і скажіть, скільки птахів ви бачите. Вірно, один птах. А тепер? Вірно, чотири. Погляньте уважно на картинку та викладіть перед собою ту кількість паличок, скільки ви бачите птахів на паркані. То скільки ви виклали паличок? Вірно, п'ять. А тепер викладіть ту кількість паличок, скільки ви бачите зараз птахів перед собою на картинці. То скільки ви виклали паличок? Вірно, три. Молодці. Ось як гарно нам допомогли оченята пограти в цю гру. Молодці. А тепер погляньте, хто це з'явився на екрані?
Хто пам'ятає, як називається ця пташка? Вірно, дятел. Ви всі знаєте, що дятел лікує дерева. І зараз нам допоможе дятел і наші вушка пограти в наступну гру. Уважно послухайте та викладіть перед собою ту кількість паличок, скільки разів дятел стукне по дереву. То скільки ви почули? Три, вірно. А тепер скільки разів стукнув дятел по дереву? Хто вже впорався? Скільки? Вірно, п'ять. А зараз? Один. Молодці. Далі слухаємо. Скільки нарахували? Правильно, чотири. А тепер скільки? Вірно, два. Молодці, гарно грали. Погляньте, що це на картинці? Вірно, годівниця і насіння. Як гадаєте, для кого вони? Правильно, для птахів. Погляньте, у нас є дві годівниці. У кожній із них насипані зернята. Давайте спробуємо порахувати, скільки насіння у першій годівниці. Викладіть перед собою потрібну кількість паличок. Скільки нарахували? Вірно, чотири. Як гадаєте, скільки нам потрібно додати в годівницю насіння, щоб всього було п'ять насінин? То скільки насінин я додала? Вірно, одну. І всього їх стало п'ять. А тепер рахуємо, скільки насінин в другій годівниці і викладаємо перед собою палички. То скільки ви нарахували? Вірно, три. А скільки нам потрібно додати насінин, щоб їх всього було п'ять?
То скільки ми додали насінин? Вірно, дві. І всього їх скільки стало? П'ять. Молодці. Гарно працювали. А я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!